Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Друзі, сьогодні такі важливі новини, як депортація українців з ЄС, чи дійсно це буде відбуватись. Також спецслужби Р Ф можуть бути причетні до блокування кордонів України. Німеччині доведеться вибирати між своєю економікою та допомогою України. Також спрощена натуралізація в Німеччині, коли ухвалять цей закон. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Депортація українців з Європейського Союзу. Дійсно, депортація відбувалася в декількох випадках. Вона була пов'язана з тим, що українці за кордоном порушували закон, і їх дійсно, вони дійсно були депортовані. Але чи може відбуватись масова депортація українських біженців, наприклад, з Європейського Союзу, чи мобілізація українських чоловіків за кордоном, маю на увазі чоловіків призовного віку? Кому вигідні взагалі інформаційні наративи про те, що, наприклад, країни ЄС нібито планують провести депортацію всіх українських біженців чи мобілізацію чоловіків українських за кордоном, чоловіків призовного віку? Ці фейки розповсюджує російська пропаганда. Звичайно, друзі, ви розумієте, що депортація як юридичний інструмент з Німеччини, чи депортація з Туреччини, Швеції, Італії, Польщі, Франції, вона дійсно працює. Будь-яка країна, вона дійсно має право на депортацію іноземного громадянина, але за порушення певних рамок законодавства, за скоєння середніх чи тяжких злочинів і таке інше. Отже, друзі, як висновки, країни ЄС не планують і не проводять заходів щодо примусового повернення українських біженців, українців з території Європейського Союзу на територію України. Також країни ЄС не планують і не проводять повернення українських чоловіків призовного віку на територію України. Що більше, єврокомісар із внутрішніх справ Ілва Йоганссон ще в червні дві тисячі двадцять третього року однозначно наголосила, що ЄС не висилатиме нікого до України проти їх волі. Адже всі українці, які прибули у Європейський Союз після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, підпадають також під дію директиви про тимчасовий захист. Спецслужби Р Ф можуть бути причетні до блокування кордонів України. В рамках розслідування одного з інформагентств, друзі, встановлено, що польські перевізники, які заблокували пункти пропуску на польсько-українському кордоні, які потребують начебто справедливої конкуренції, вони взаємодіють із особами, які мають зв'язок з Російською Федерацією. Російський вплив встановлено також в рамках аналогічних заходів і у Словаччині. Офіційним організатором блокування кордону Польщі з Україною виступає польський громадянин Рафал Меклер, власник транспортної компанії Рафал Меклер Транспорт. Нагадаю, друзі, що Рафал Меклер є також представником осередку проросійської партії в Польщі Конфедерація Свободи та Незалежності у Люблинському воєводстві, що має тісні зв'язки з Росією. Поточна акція на польсько-українському кордоні не перший епізод участі польських перевізників, так званих, у кампаніях, які мають ознаки російських активних заходів. Німеччина, друзі, Німеччині доведеться вибирати між своєю економікою та допомогою Україні. Німеччина продовжить інвестувати в чотирирічний бюджетний пакет Європейського Союзу для України в розмірі п'ятдесят мільярдів євро, попри заморожування майже всіх бюджетних асигнувань, але уряд повинен вирішити, якому напрямку політики віддати пріоритет. За даними однієї з німецьких газет, допомога Україні продовжиться, але країна не зможе фінансово підтримати ініціативи, наприклад, Єврокомісії з міграції та інших пріоритетних напрямків для Брюсселя. Також, друзі, в Німеччині зараз проходить велика антитерористична операція проти рейхсбюргерів. Під керівництвом прокуратури Мюнхена близько двісті вісімдесят екстрених служб зараз залучені до обшуків об'єктів у восьми федеральних землях Німеччини. За даними ді пі ей, у створенні злочинної організації звинувачують двадцять осіб. У жовтні в кількох федеральних землях вже відбулись численні обшуки в квартирах так званих громадян Рейху. Нагадаю, друзі, що громадяни Рейху – це люди, які не визнають Федеративну Республіку Німеччина та її демократичні структури. Федеральне відомство захисту Конституції повідомило, що у дві тисячі двадцять другому році по всій Німеччині близько двадцять три тисячі людей підтримують цю ідеологію. Цей показник був на дві тисячі більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Також майже рік тому Німеччина провела великі рейди проти громадян так званих Рейху, які планували державний переворот в Німеччині. І останнє, друзі, спрощена натуралізація в Німеччині, коли ухвалять цей закон. Нагадаю, друзі, що Бундестаг має в першому читанні розглянути законопроект, який покликаний прискорити натуралізацію іноземців в Німеччині. Згідно з поправками, для цього потрібно прожити в країні п'ять років замість нинішніх восьми.
А за особливих успіхів інтеграції, гарного знання німецької мови та участі у волонтерській діяльності або професійних успіхів і кваліфікації буде достатньо й трьох років. Крім того, іноземцям дозволять зберігати колишній паспорт. А народжені в Ф Р Н діти іноземців автоматично отримуватимуть німецьке громадянство. Наразі, друзі, це відбувається тільки за умови, якщо один із батьків проживає в Німеччині понад вісім років. Втім, Бундестаг досі не розглянув поправки до закону про громадянство, попри те, що внесений він був ще першого листопада. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!